Слава Ісусу Христу! Відкриваємо книга Еклезіастова, розділ 3, вірш 1. Книга Еклезіастова, розділ 3, вірш 1. Відомі, добре відомі слова. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Чиї це слова? Чиї це слова? Так, Еклезіастова Соломона, правда? Чи це є істина, яку стверджує Господь? Так, це є істина, яку стверджує Господь. Людство хвилюють події минулого. Недармо наука намагається дослідити походження нашої Вселеної. Ми дивимося в космос, ми збудували під землею атомний колайдер в Європі. Нас хвилюють питання історії, пишуться нові книжки, перегляд відомих подій. І більше того, знаки запитання нашого минулого, вони не дають спокою. Я спілкуюся регулярно з людьми. Чиє життя пройшло такими стежками, що вони постійно перебувають, я би навіть сказав, в ярмі запитань минулого, на які не мають відповіді. Людство хвилює також і майбутнє. Намагаються спрогнозувати. Не тільки погоду прогнозують, а певні події намагаються спрогнозувати, змоделювати, як воно буде. Є навіть народні прикмети. Більше того, окультизм також набув широкого поширення. Я чув про те, що в деяких країнах парламентарі не йдуть на роботу до того часу, поки не спілкуються зі своїм, магом чи якимось ворожбитом, щоб знати, яке майбутнє. Люди шукають відповіді про те, як прожити сьогодні. Отож, багато знаків запитань. Але я хочу, щоб ми сьогодні почули і зрозуміли наступне, що нас не лякатиме минуле. І ми не шкодуватимемо про минуле. Нас не лякатиме майбутнє. І ми не будемо, знаєте, отак якось судорожно намагатися його впіймати чи тримати. І ми будемо мати мудрість на сьогодні, якщо ми зробимо декілька простих речей. Перш за все, коли ми приймемо, погодимося з тим, що те, що є, і те, що допущене, це сталося Господом, від Господа. І доки ми не зрозуміємо, що питання нашого минулого, майбутнього і сьогоднішнього вирішується з Господом. Отож, дуже прості і зрозумілі слова: для всього свій час і година кожній справі під небом.
Ми проходимо наше життя, наче рухаємось, можливо, стежиною. І рухаючись, ми бачимо те чи інше, і ми бачимо, зустрічаємося з тією чи іншою ситуацією. Але Бог дивиться на наше життя, і Він бачить його, наче, не знаю, з космоса, з літака, з чогось дуже високого, і Він бачить початок, і Він бачить закінчення нашої стежки, і Він бачить абсолютно все, що нас зустрічає, що зустрічало і що ще буде зустрічати. У цьому тексті перераховується 14 пар. Ми маємо 14 пар певних протилежностей, з якими ми зустрічались, а можливо, зустрічались давніше, чи зустрічались зовсім недармо і недавно. І це є ті речі, які відображають реалії життя. І знову ж таки, життя, яке дане Богом, життя, яке допущене Богом, чи ситуації, які допущені Богом, і життя, і ситуації, які вирішуються лише з Богом. Давайте їх коротко проглянемо. Отож, час родитись і час помирати. Слова «народився» і слова «помер» належать до тих слів, які хоча б на хвилинку, але все-таки змушують нас зупинитися. Хто народився, а хто помер, а скільки років? Це питання, які нас хвилюють. Знаєте, і нам треба сприймати ось ті речі, як те, що є реалією життя. Від цього не втікнеш, від цього не сховаєшся, цього не оминеш. І треба це розуміти. 2013 рік був непростий в цьому питанні. Ми мали похорони, і три з них це були похорони тих, які ще не досягли 70 років. Це наш лікар, брат Євгеній, це Іван Залізний, це Назарчик Єлець. І, напевно, виникають питання. І є біль, і звичайна біль, природня біль, і тим не менше, якби це не було важко, треба погодитись і зрозуміти, це допущене Богом. Бог бачить початок нашої стежинки, і Бог бачить його закінчення. І ми не маємо на це впливу. І тому краще і найкраще це просто прийняти. Бог так допустив. Далі написано: час садити і час виривати посаджене. Бог не просто позначає початок нашого відрізку і закінчення нашого відрізку тут на землі. Бог дає ще різні часи. І для нас зрозуміло, ближче чи далі ми від сільського господарства, але приходить весна, і є певні речі, які потрібно зробити весною. Приходить осінь, і є певні речі, які потрібно зробити восени.
І це означає, що Бог керує весною, літом і осінню. Але мудрість для нас полягає в тому, щоб розуміти Богом даний час і діяти відповідно часу, який дається. Не можна назвати добрим господарем того, хто весною виходить жати і хто літом сіє. Ми маємо ці речі розуміти. І успіх в нашому житті залежить від того, щоб розуміти час, який дається нам для того, щоб все робити вчасно. Непростий вірш наступний – час вбивати і час лікувати. Оскільки мова не йде, оце слово «вбивати», воно ріже слух, але оскільки не йдеться про те, що час вбивати і час воскрешати, і в цьому сенсі сходяться до того, що мова йде про те, що є час хвороби і є час зцілення або вилікування. Це і нормально, коли ми захворіємо, проходимо обстеження, йдемо до лікарів. Це і нормально приймати зцілення. І в той самий час ми маємо розуміти, що Бог використовує для нас як моменти хвороби, так само Бог використовує і дає періоди зцілення. Серед у нас присутні є ті, в чиїх родинах були хворі. Не просто хворі. Хворі, коли невідомий був результат. Але важливо для нас і в цих ситуаціях, подібно до Йова сказати, коли Йов сказав своїй дружині, невже від Бога ми будемо приймати тільки добре? Як важливо зуміти в моменти хвороби сказати, хай буде твоя свята воля. Далі є наступні слова. Час руйнувати і час будувати. Є певні речі, які відслужили своє. Є певні моменти, які потрібно руйнувати. І потрібно також і будувати. Одна річ, яку колись зробили в Ізраїлі, потім прийшлося, і це було добре, і потім її треба було знищити, і це також було добре, це відомий нам мідний змій. Був час, коли мідний змій служив для того, щоб бути, навіть прообразом чи символом Христа. І був час, коли ця сама річ стала непридатною для використання, і більше з того, стала об'єктом певного соблазну в Ізраїлі. І тому потрібно дійсно знати і розуміти, є на цій землі немає нічого вічного. І те, що ми будуємо, напевно, комусь прийдеться зруйнувати. Далі. Читаємо, що час плакати і час реготати. Приходить час, Богом дається час для плачу. Чи ми це віримо? Богом дається час смутку і Богом час дається для плачу.
Для того, щоб з твердим металом щось робити, його нагрівають, чи не так? Ковалі його нагрівають. Щоб з нас стало щось путнє, Богу приходиться нас нагрівати. Тоді течуть сльози, тоді боляче. Але це є Божий час і Божа школа. Це є час і це є Божа школа. І не може статися в нашому житті чогось справді великого і славного, яке би не пройшло через певний біль. Діти народжуються в болі. Розвиток також відбувається через певний біль. І це треба зрозуміти. Я перечитую часом історії великих, тих, яких Бог використав для себе. І навіть, може, декого я з них знаю, вони старшого віку, і коли дивишся на них, здається, ну це людина, дивися, він і успішний, і весь час щасливий, усміхнений. А коли починаєш читати те, що відбувається насправді, ти бачиш, що вони проходили і проходять через дуже такі непрості ситуації. Отож, є час плакати, є час сміятися. На рахунок сміяння також є. Сміх хто створив? Давайте так, по-простому. Бог створив, чи це з'явилося після гріхопадіння? Я думаю, це Бог створив також. Але сміх чи гумор, він повинен бути чистий. Він не повинен бути заплямований гріхом. Є певні речі, над якими варто усміхатися. Бог дав нам певне відчуття, і Бог дав нам також сприйняття, коли ми можемо бачити красиве, і є певні речі. Знаєте, коли мій маленький синок копіює тата в чомусь, я не думаю, що це грішно усміхнутися, правда? Я інше вам скажу, знаєте, мої діти останнім часом чомусь занадто часто питають маму, чому їх тато, коли проповідує, то дуже серйозний. Напевно, треба усміхатися частіше. І треба розуміти, є такі моменти. Ще одне. Час ридати і час танцювати подібний до того, і тут символізм знову ж таки дуже простий. Похорон і весілля. Ілюстрації двох речей – похорон і весілля. Я не можу пригадати рік, але я точно можу пригадати дату. Одного якогось 14 лютого, о 12:30 я вінчав одну пару ось тут. А о 3-й годині разом з Василем Яковичем десь, не знаю, Журавно, чи де воно було, ми хоронили нашу сестру в Господі. Серед поля і вітер, пам'ятаю це. В цей час, отаке воно життя. Отаке воно життя. І дуже важливо, знаєте, коли ми розуміємо, що Богом допущене і одне, і інше, то тоді ми зможемо і реально, знаєте, адекватно реагувати. Ми будемо тоді плакати з тими, хто плаче, і ми будемо сміятися чи тішитися з тими, хто тішиться. Брати і сестри, це реалії, це життя. Є ще одне. Час розкидати каміння і час каміння громадити. Розкидати каміння – це, знаєте, коли щось залишати. Це від чогось, позбавлятися від чогось. Чому громадять каміння? Нам, можливо, це не зовсім зрозуміло, ми думаємо, можливо, для будови, але взагалі на Сході і в багатьох країнах, навіть в Німеччині, в Австрії, перед тим, як щось садити, то каміння збирають. Я ніколи не забуду, коли вже багатенько років тому я був в Австрії, ми були трошки піднялися на гору, там хата, і коли я побачив, росте цибуля, от зелена, і між цибулею, знаєте, густо всіяне каміння. Ну, нам в Україні цього нас, коли ми десь на городі і десь мотика там за камінь один черкне, то вже так слух різає, а там це реально. І в багатьох країнах оцей момент прибрати каміння перед тим, коли ми починаємо сіяти. Важливі речі в нашому житті зрозуміти. І хочеться сказати, знаєте, час для учнів, студентів – це час дійсно збирати каміння для того, що потрібне. Духовне життя є теж моменти, від яких ми потрібні ми позбавлятися, і речі, які ми повинні збирати. Обіймати і ухилятися від обіймів – наступний пункт. В житті є момент для солодкого і є момент для гіркого. Важливо ці моменти розуміти. І уявіть собі ситуації, коли є людина, яка хвора на діабет. Ну, ми знаємо, людина хвора на діабет, а ми пригощаємо її, кажемо, ось це тобі цукерки, ось це тобі шоколад, ось це тобі якісь солодкі пряники. Як це буде виглядати? Неправильно, жорстоко, правда? Так само і в нас, в наших стосунках, вставлені до інших людей, ми маємо розуміти, є час для обіймів, але є час для докору, є час для того, щоб дійсно в любові до людини потрібно деколи говорити не зовсім приємне і відкривати певні гіркі чи кислі речі, і це є нормально. Я хочу цього, потребую цього. Я знаю, що кожен з нас потребує цього, щоб люди, які навколо нас, вони і добре, і солодке нам говорили, хвалили, десь, можливо, потішали. І потрібно, щоб ми вчилися також з любов'ю говорити часом неприємно, гірку правду один одного.
Час шукати і час розгубити. Час шукати і час губити. Приходить час, коли ми щось знаходимо. І зазвичай це приємно, і ми тішимося, коли ми щось знайшли, правда? Але потрібно також і сприймати часи, коли ми щось губимо. Богом допущені часи, коли ми щось губимо. І буває так, знаєте, щось зламалося, десь щось забули, десь щось перегоріло, можливо, навіть хтось щось вкрав у нас. Я думаю, чому Господь допускає такі моменти? І чи не для того, щоб наше життя, чи наше серце не прив'язувалось до певних моментів, до певних речей в нашому житті? І тому Господь деколи допускає, щоб ми втратили певні речі. Я з одним братом ділився, кажу, знаєш, ось там і там втратив. Певна сума грошей, були моменти, знаєте, десь поклав гроші, десь в банк чи де, і думаю, що воно виросте, а навпаки, знаєте, знецінилось. А я ділився, а він каже, дивиться на мене, усміхається, каже, я пройшов через подібне, тільки в значно більшій кількості. Тому тішся, що тобі урок обійшовся так дешево. Знаєте, Бог вчить нас не тільки тоді, коли ми набуваємо, Бог вчить нас тоді, коли ми втрачаємо. Ще один – це час збирати і час розкидати. Це чимось подібне, але мова тут йде про дещо іншу ситуацію. І знаєте, це вміти контролювати те, що ми маємо. Знаєте, є люди, я знаю одну сестру в церкві, думаю, що їх не тільки одна сестра, а є брати, напевно, в церкві, які мають цікаве правило. Річ, яку один рік не використовуєш, ти або викидаєш, або віддаєш комусь іншому. Знаєте, не захламлювати свою хату, не захламлювати своє життя речами, які насправді нам вже не будуть ніколи потрібні. Я думаю, не один квадратний метр житлової площі звільнився б, коли ми справді провели таку ревізію в нашому домі. Ми з дружиною, в нас дискусія, знаєте, в мене полиці книжок, ви вірите, де я до деяких з них я не торкався вже з десяток років. Але це книжки, я все ще свято вірю, що колись, напевно, вони мені будуть потрібні. Можливо, папки якісь ще з університету. Напевно, у вас є такий, пробачте, хлам. І важливо, знаєте, розуміти, є час. Є час, коли щось брати, і є час, коли потрібно з чимось прощатися. Час дерти і час зашивати. Ця ідея вже повторювалася і дерли одяг тоді, коли був траур. Зшивали одяг, поверталися до нормального життя, коли час трауру проходив. Дуже важливо вміти в житті сумувати. Дуже важливо вміти і сприйняти з Божої руки і добрі часи. Неприймання добрих часів зовсім не допоможе нам краще сумувати. Наступний пункт, 12-й момент – час мовчати і час говорити. Я думаю, це вже класика, правда? Я думаю, це вже класика.
Кажуть, слово срібло, мовчання золото. Правильне слово, сказане в неправильний час, є неправильним словом, так? Неправильне слово, сказане в правильний час, теж є неправильне слово. Мусить бути правильне слово, з правильною інтонацією, сказане в відповідний час, відповідній людині. І над цим треба постійно працювати. Я знову ж таки, буває деколи докоряють мене, що я мовчу. Ну, знаєте, якщо я не маю що сказати, якщо я не зважив і не обдумав цього слова, то пробачте, мовчу я тоді. Намагаюся берегти своє серце і мати чисті, чисті наміри. Але я не завжди знаю, що сказати. Є час кохати і час ненавидіти. Знову ж таки, непростий момент. Здається, кохати ми розуміємо, а кого ненавидіти? Є речі в житті, які потрібно ненавидіти. Ми повинні ненавидіти все те, що ненавидить наш Бог. Ми повинні ненавидіти все те, що людську гідність принижує. Ми повинні ненавидити ці речі. Коли мова йде про гріх і нас, то наші стосунки з ним, напевно, можуть бути в трьох ракурсах. Ми любимо гріх, ми боремося з гріхом, чи ми ненавидимо гріх. І я для себе зрозумів таку річ, якщо я хочу перемогти гріх, я не просто повинен боротися з ним, я повинен його зненавидіти, перш за все. Я повинен ненавидіти гріх для того, щоб я міг перебороти його. Є час війни і час миру. Ми час миру розуміємо, але час війни важко зрозуміти. І маємо розуміти те, що хоча Бог не починає війни, Бог використовує час війни. Бог не починає війни, але Бог використовує час війни. Якщо ми опинилися в моменті війни, де б вона не була, ми можемо покладатися на Бога, який допоможе нам цю війну перейти. Закінчуючи, я хочу зрозуміти, хочу всім знову нагадати, щоб нам легше було, щоб ми проходили через, знаєте, не боялися, не були під тягарем минулого, не боялися майбутнього і мудро проходили кожен день нашого життя. Потрібно розуміти, що все, всякі часи, вони дані Богом або допущені Богом, і всякі часи вирішуються лише з Богом. Всі ситуації вирішуються лише з Богом. Нам дійсно потрібно цінити час, який дається. Час не вертається, невикористаний час втрачається. Нам потрібно використовувати час, нам потрібно також пізнавати час. Брати і сестри, пізнавати час. Нам дійсно потрібно з Божої руки приймати і добре, і недобре.
І тому я не знаю, з яким осадом від року, який минувся, чи попередніх років ми входимо в цей наступний рік. Але давайте потурбуємося про те, щоб Богові віддати і наші болі, наші знаки запитання, віддати ті запитання, на які не маємо відповіді. Будемо пізнавати Бога і будемо близько-близько триматися Бога. Хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Помолимося.